Мої вітання! Ідеальний рецепт ідеальних круасанів. Я вам розкажу про всі нюанси, це не складно, впорається майже кожен. Нічого складного немає, і ось така фантастика буде у вас на вашій кухні. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Борошно 500 грамів, холодне як посуда, так і саме борошно, воно в мене стояло в холодильнику, температура тут важлива, має бути охолодженим. На рахунок борошно потрібно сильне, якісне борошно, я користуюсь тим, що знизу праворуч. Дріжджі 15 грамів пресовані, якщо сухі 7 грамів. Ну, завжди читаємо на упаковці, чи вони свіжі дату, а взагалі, як перевірити, вони як пластилін і при цьому вони як крейда, ламаються як крейда. Додаю до борошна цукор 50 грамів, мед 20 грамів. Якщо мед ви не вживаєте, замініть цю кількість на цукор, але бажано, звичайно, додати мед для аромату та для кольору. Молоко холодне з холодильника, температура плюс 5, плюс 7 за Цельсієм. Починаю поступово поєднувати дріжджі з борошном та цукром. Сухе молоко 10 грамів. Бажано, звичайно, його додати. Поступово замішую тісто. Якщо у вас є комбайн, техніка, обов'язково скористайтеся, замішуйте тісто в комбайні. Всі інгредієнти засипаєте в діжу і починаєте заміс. Я роблю це поступово, тому що зараз буду додавати ще сіль. Сіль 10 грамів, так, додаємо відразу, це трошки інше тісто. Масло 82% має бути м'яке кімнатної температури, також відразу додаю. Ось яким маслом я користуюсь. Масло має бути у вас кисловершкове, не солодковершкове, а кисловершкове. Це важливо. Чи можна замісити на солодковершковому? Так, але вам буде незручно та складно, це масло солодковершкове дуже швидко тане. Воно таке дуже ніжне, тому бажано використовувати кисловершкове 82% якісне масло. Все, замішую тісто. Тісто доволі щільне, воно таки має бути щільним, гарненько-гарненько його вимішую. Коли ви замішуєте тісто, температура в вашій кімнаті має бути не вище 20 градусів. Поверхня, на якій ви робите заміс, також має бути охолоджена. Що я роблю? Так як у мене зараз в кімнаті плюс 28, немає світла, я беру заморожені продукти, охолоджую поверхню, на якій роблю заміс. Бачите, воно, поверхня в мене охолоджується, я його прибираю, ну треба якось знаходити вихід з ситуації, ну світла нема вже тиждень. Дають на пару годин і знову немає, а ще не у всіх є кондиціонер. Вимішуємо тісто до ось такого стану. Бачите, я вже починаю, я бачу, що глютен розвивається, супер. Температура тіста при замісі не має перевищувати 26 градусів за Цельсієм. Після 26 руйнується клейковина, і у вас нічого не вийде, якщо ви тісто перегрієте під час замісу. Ваші круасани не получаться. Тож ваше тісто має завжди залишатися при замісі Прохолодним. Тісто гладке, однорідне, все готове. Важливий момент, я буду наголошувати на всіх важливих етапах приготування круасану. Тісто має ферментуватися щільно, щільно запаковано, <laughs> загорнуто. Загалом тісто не має дуже сильно підніматися. Ось бачите, я щільно загорнула в харчову плівку тісто для круасанів. А ще додатково я його в зіп-пакет, ну не треба вакуум там робити, не потрібно. Я прибрала зайве повітря і ось так я залишаю тісто ферментуватися на 1 годину при температурі 23-25. Показую вам температура плюс 28. Це просто нонсенс робити круасани при такій температурі, це, звісно... Коротше, я зараз буду шукати місце в будинку, де буде температура до 25 і залишаю на годину. Через годину ось таке, ось що я бачу. При температурі 25. Я його не дегазую. Не дегазую, це значить, я не роблю обмінку і не прибираю вуглекислий газ. Ось таким я його і кладу в холодильник на 12-18 годин. При температурі плюс 3, плюс 4. Через 12 годин вже буде готове це тісто, максимум 18. Наступний день. Масло 82%. Я його порізала зручними мені шматочками. Я беру зіп-пакет, можна використовувати для цього і пергамент. Викладаю масло. Масло холодне з холодильника, повністю охолоджене. За допомогою качалки я роблю потрібну мені форму. Розмір цього масла має бути 27 на 15. 27 на 15. Ось так, все, мене влаштовує. Поки я працювала з цим маслом, воно стало м'яким, це не годиться. Температура масла в подальшій для роботи потрібна плюс 14, плюс 16. Тож я його зараз покладу в морозилку, хвилин на 10 воно швиденько мені охолоне. Воно тоненько, тож охолоне в морозилку. Тісто готове. Воно в мене пробуло в холодильнику 18 годин. Відділ для овочів там завжди плюс 3. Борошно, обов'язково припиляйте борошно. Борошно, звичайне, універсальне з білком 11. Припиляйте весь час, тісто має ковзати у вас по столу і не прилипати до нього. Всю подальшу роботу з цим тістом. Припиляйте, припиляйте, припиляйте. Розмір цього тіста має бути 29 на 30.
Масло 15 на 27, так, пам'ятаєте? Ось бачите, яке воно? Воно не дерев'яне, це не має бути дерев'яшка, воно має бути пластичним, але холодним. Важливий момент. Тісто я зробила більшим за розміром, ніж масло. При розкатці масла з тістом, щоб масло не виповзало у нас і не мурзало нам поверхню стола. Так просто зручніше. Зробіть масло там трошечки більше до сантиметра, більше, ніж масло, щоб масло у нас залишалось всередині тісті. Все, робите ось так. Нічого тут не треба старатися, щоб було супер рівно, обов'язково розрізаємо. Я буду пришвидшувати відео на моментах, яких це можливо. Бачите, як я розрізала тісто повністю до масла аж. Я буду пришвидшувати саме відео, але важливі моменти я буду залишати, вирізати не буду. Починається процес ламінування. Цей процес в круасанах називається ламінування. Зверніть увагу, як я починаю. Поверхня столу має бути холодна. Перед тим, як працювати з тістом, починати першу ламінацію, покладіть щось холодне на поверхню, щоб поверхня столу була у вас холодна. І температура в кімнаті не має перевищувати плюс 20. Тоді вам буде приємно працювати і не буде у вас жодних неприємностей. Все потрошку. Я вам показую процес, я пришвидшила, але показую. Ваше тісто, ви маєте його розкатувати постійно, воно має бути таким, знаєте, рівномірним. Трошки там, трошки там, я його розкатую до 5 мм, 4,5-5 мм має бути товщина тіста. Зрізаю ось ці нерівні края. Вода, пульверизатор не залить, а просто прибрати трошки борошно, яке у нас на поверхні. І складаю. Ось ця частина має бути меншою. Рівненько викладайте, ця частинка йде більшою. Шов всередині. Бачите, менша, більша. Робите встик один на один. Старайтесь, щоб воно було рівним, вам тоді буде краще працювати. І борошно, пам'ятайте, борошно, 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 щоб тісто завжди ковзало. Розрізаю. Знову роблю ламінацію. Ось такими рухами. Так більш рівномірно розподіляється масло між шарами тіста. Ну, воно не більше, а воно рівномірно так розподіляється. Товщина цього тіста має бути 1,5 сантиметра.
Припиляю трохи його борошном і відправляю в холодильник хвилин на 15, на 20, щоб тісто охололо. А ще трошки розслабиться клейковина, і нам з вами буде значно легше з ним працювати. Все 15 хвилин в холодильнику пройшло, я продовжую знову розкатувати це тісто. Або такими, спочатку такими рухами, а потім уже підкатуємо, як нам звично, ось так. І розкатуємо. Рухайте тісто, рухайте, перевертайте його з однієї сторони на іншу сторону і слідкуйте, щоб воно у вас не прилипало. Дивіться, бачите, почало підползати масло. Я його припиляю борошном, почало прогріватися тісто. Якусь плівку обов'язково і викладаю щось холодне, щоб охолодити тісто. Коли прогрівається масло з тістом, це вже погано охолодити. Бажано користуватися ось такими пакетами, це дуже зручно, але вони в мене не охололи, тож я користуюсь <laughs> тим, що було в мене заморожено. Вишня, тісто, хліб, <laughs> навіть м'ясо. Викручуємося. Хвилин 7, тісто охололо, продовжуємо далі працювати. Робимо розкатку. Воно, я вам хочу сказати, така собі гума ще та. Треба розкатати до 5 мм, 4,5-5 мм має бути товщина тіста. Зрізаю нерівні края. Не хвилюйтесь, це тісто, потім ми його приготуємо, нікуди воно не дінеться, не пропаде. Пульверизатор обов'язково водичкою спризнуть. Не залить, а трошки більше, так знаєте, пилюку з борошна прибити. І робимо просте складання. Розрізаємо. Охолоджуйте поверхню столу. І обов'язково включіть кондиціонер на 19, 18 до 20 градусів. Я його в пакети і в холодильник на 45 хвилин. Хай відпочине, повністю охолоне і будемо далі працювати. Ми вже майже на фінішній прямій. Через 45 хвилин починаємо останню розкатку тіста. Обов'язково борошно. Перед тим, як доставати тісто, охолодіть, будь ласка, поверхню вашого столу. Хай воно буде охолодженим. Щось заморожене покладіть, хвилин на 20, хай охолоджується. Все, починаю процес ламінування. Обов'язково користуйтесь борошном. Тісто має у вас ковзати по поверхні. Так, складненько, воно як гума, ви його туди, воно назад, ви його туди, воно назад. Ну, нічого, впораєтесь. Я відчуваю, тісто нагрівається, і я викладаю заморожені продукти на нього, ну або пакети з льодом. Дуже зручно, заздалегідь зробіть пакети з льодом.
Все, припиляємо, припиляємо борошном і рухайте це тісто, перевертайте його, перевертайте, так вам легше буде впоратися. Мені потрібен розмір цього тіста 50 на 35. Звичайно, я його розкатую більшим, щоб у мене був ідеально гарний шмат для круасанів тіста, шмат тіста. Все зайве я обрізаю, залишаю 50 на 35, може трошечки більше, щоб тісто, якщо сповзеться, щоб у вас вийшов розмір 50 на 35. Я розрізаю його по 10 сантиметрів. Ось так. І нарізаєте вже на шматочки. Я ж кажу, майже фінішна пряма. Нічого складного, але так потребує часу. Я розумію, що тут не буде людей, які не фанатів, скажімо так, не будуть дивитися це відео, але я розумію, що мені потрібно таке відео на каналі. І ви часто просите про відео справжніх круасанів. Всі ці шматочки я трошки припиляю борошном, викладаю на таку тацю, у мене це кришка з-під бокса, і обов'язково накриваю, що обов'язково, щоб тісто не завітрювалось, в холодильник на 30 хвилин. Будь ласка, не пропускайте всі етапи. Якщо в холодильник, то в холодильник. Через 30 хвилин ці шматочки гарно охолонули, вони стабілізовані, їх не крутить нічого. Починаємо вже скрутку. Я беру кожен шматочок, вирівнюю його відносно. Вони холодні. Пульверизатор не заливаємо, а трошечки сприснуть водою, щоб все це між собою поєдналось. Такий собі клей для тіста. І все не щільно. От як тісто лягає, так тісто лягає. Ви його в круасани ми не затягуємо, щоб їх не порвало. І трошечки так приклеїть. Ось цей хвостик, ось такі маленькі у вас виходять. Ось такі, ось цим маленьким хвостиком, звичайно, ми, і я прям, бачите, так притискаю до поверхні деко, щоб він в мене не розкрутився. Не забуваємо про водичку. Пшик-пшик-пшик і скручуємо круасанчик. Ще один вам покажу. Тільки тут робимо щільно на початку, а потім от як лягає тісто, так воно лягає. І хвостик. Я водичка навіть його, бачите, трошечки приклеюю. І все. Ось таких 10 красенів має у вас вийти. Викладаю їх на деко по 5 штук. Підходити вони будуть 2-2,5 години при температурі до 28. Вони мають збільшитися. Важливо, до 28. Якщо буде температура вища, масло потече і ваші круасани спортяться. Я ставлю їх в духовку, вода, їм має бути волога. Я сприскую водою, в духовці температура десь плюс 25. Без лампочки, боже збав, лампочку не включаємо, масло потече. От я просто закрила, там їм тепло, волого, і я залишаю на 2-2,5 години.
Через 2,5 години вони повністю готові. Як бачите, вони рухливі, вони збільшилися, стали такими величенькими і вони так, як абрикосове желе, рухливі, але при цьому не падають. Якщо ваші круасани падають, це величезна проблема. Я буду мастити їх молоком, не раджу робити це яйцем. Якщо хочете, щоб вони були блискучі глянцеві, тоді зробіть молоко з жовтком 50 на 50 і змастіть. А мене влаштує просто молоко. А яйце, як правило, робить склейку і погано буде, ці шари будуть погані. Тож просто зробіть це молоком. Духовку я розігріваю до температури 200 градусів, режим конвекція. Ставлю круасани в духовку, 1 хвилина при температурі 200, знижую температуру на 175 градусів і випікаю ще 18 хвилин. Вони повністю готові. Це перше деко на режимі конвекція. Відразу їх на решітку і охолоджуються повністю до кімнатної температури. Друге деко в мене випікається режим верх-низ, тож проекспериментуємо, щоб було зручно, якщо хтось із вас не має режиму конвекція. Все ці в мене повністю охолоджуються, а там інша температура та інший час випічки. Я не забула про <laughs> це тісто, яке залишалося, яке я обрізала. Я його трошки змастила молоком, присипаю його цукром і також я його буду випікати при температурі 175, режим конвекція до готовності. Друге деко з круасанами також вже готово. Духовку розігріла до температури 200 градусів, вверх-вниз, поставила круасани, через одну хвилину знизила температуру до 185, режим вверх-вниз і випікала 25 хвилин. Зараз розрізаю, вам показую, як виглядає круасан, який випікався на режимі конвекція. До речі, повністю треба охолодити круасани, а тільки потім нарізати. Вони дуже ніжні всередині. Як має виглядати справжній класичний французький круасан по всім правилам. Він має бути ніжний, тендітний, хрумкий зовні і надзвичайно ніжним м'якішем всередині. М'якіш круасана більш нагадує якусь тканину. Подивіться, бачите, я вам показую дуже близько, яка текстура. Чим відрізняється? Це той круасан, який випікався на режимі конвекція, а цей круасан випікався на режимі верх-низ. Цей круасан, він чудовий всередині, але не такі великі пори, як у круасана з конвекцією. Той, що праворуч конвекція, той, що ліворуч, низ-верх. Вони обидві чудові. Вирішуєте тільки ви. Є конвекція, завжди обирайте режим конвекція. І, як завжди, смачного!